Зграйка сірих кошенят вишиковується в ряд, а на ковдрі рудий кіт поглядає у їх бік. Ковдра наша замала, кіт прожене кошеня. Сірий котик тут як тут, щоб усім зробити буп! Після цього навкруги розлітаються коти. І нехай вас не зачаровує ця оманливо мила і м'якенько пухнаста гра, адже це неочікувано складна абстрактна стратегія для двох гравців, де ви будете влаштовувати справжні пухнасті баталії. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас на огляді дуже чудова настільна гра для двох гравців під назвою Буп. Це локалізація від видавництва Ігромаг, тож зараз ми, як завжди, познайомимося з її ігроладом, а у завершенні поговоримо про мої враження від цієї гри. У настільній грі Буп ви і ваш суперник будете по черзі розміщувати одного зі своїх кошенят на ліжку і намагатись утворювати з них ряд по три фігурки, щоб потім перетворювати кошенят на котів. А якщо вам вдасться вишикувати в ряд трьох котів, то ви переможець. Але не поспішайте, не все так просто, як здається. Тож давайте по порядку. Для початку розташуйте коробку з гри догори дном у центрі столу, а на неї покладіть стьобану ковдру. Це і буде вашим ігровим полем. Кожен з гравців отримує у свій запас по 8 фігурок кошенят і котів свого кольору. Нехай першим гравцем буде той з вас, хто останнім гладив котика. У свій хід кожен гравець повинен виставити зі свого запасу кошеня і намагатись таким чином утворити лінію з трьох кошенят. Ця лінія може бути як вертикальна, так і горизонтальна, і навіть діагональна. Але вибудувати таку лінію не так і легко, адже коли ви виставляєте фігурку на поле, то вона бупає усі сусідні з нею фігурки, відштовхуючи їх на одну клітинку від себе. Якщо під час бупання вашу фігурку відштовхують з ліжка, то вона просто повертається у ваш запас. Якщо так сталося, що будь-які дві фігурки стоять у одній лінії, то інша фігурка, яку додають до цієї лінії, не може їх відштовхнути, але ви зможете їх бупати з інших напрямків. А якщо під час бупання на ігровому полі утворюється лінія з трьох кошенят, то усі троє перетворяться на котів. Пам'ятайте, що ви маєте особистий запас лише з 8 фігурок кошенят, а фігурки котів – це резерв, тож коли ваші кошенята перетворюються в котів, заберіть їх з поля і вилучіть з гри. Натомість помістіть у свій запас 3 фігурки котів з резерву. Тож у вас завжди має бути 8 активних фігурок. Якщо усі 8 ваших фігурок опиняться на ліжку, то ви повинні прибрати одну з них у свій запас. Якщо це фігурка кошеня, то можете таким чином перетворити його на кота. І щойно у вашій купці запасу з'являться дорослі коти, то ви можете зіграти кота так само, якби це було кошеня. Коти діють на полі так само, як і кошенята, лише за винятком того, що кошенята не можуть бупати дорослих котів.
А ось коти залюбки будуть бупати як кошенят, так і інших дорослих котів. Якщо ви утворите ряд з котів і кошенят, то ви все одно забираєте фігурки з поля та перетворюєте кошенят на котів. А якщо ви утворите ряд з дорослих котів, то перемагаєте у грі. Крім того, ви можете перемогти і при умові, що наприкінці ходу усі 8 котів знаходяться на ліжку. Тож добре плануйте свою стратегію і не забувайте слідкувати за вашим суперником, щоб мати змогу вчасно бупати його котиків і не давати таким чином здійснюватись його задумам. Насправді гра Буп – це дуже розумна і стратегічна дуель для двох гравців, яка ще й приправлена просто неймовірно милим оформленням. Тому ця гра чудово підійде людям, які полюбляють швидкі ігри з долею прорахунку і взаємодії. Ну що ж, маю надію, що після перегляду попереднього відео вам стало більш зрозуміліше, що це за гра і які там механіки. І ви знаєте, мені її вдалося так файненько потестити з різними гравцями, особливо з новачками. І, мабуть, я б її порадив як такий gateway, тому що усі початківці, хто грали цю гру, дуже швидко зрозуміли її правила, як працюють механіки, і загальні їхні враження тільки суперпозитивні. І хоча ця гра маскується під таку <laughs> милу сімейну дуельну настільну гру, вона насправді є досить стратегічним абстрактом, і у цій грі є місце, де подумати про планування дій. І, ну, в мене, по моїх враженнях, це супер класна дуелька, тим більше, що вона дуже швидко грається. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалась гра, сподобався огляд, можете підтримати нас вподобайкою, написати свої враження, кому вже довелось пограти цю гру. І загалом, якщо вас зацікавила ця гра, у описі до відео буде посилання, де ви можете її придбати. А на сьогодні у мене все. До наступних зустрічей, до наступних оглядів і побачимось. Па-па!